Всім привіт! Мене звати Інна, я психолог, інструктор технік усвідомленості, і я хочу сказати велике дякую Ірині та Михайлу Бойченко за те, що вони діляться, навчають саме тим технікам, якими вони досконало <laughs> оперують. Завдяки трансформаційно-медитативним технікам я докорінно змінила своє життя, тому що в цих техніках я більше десяти років і я знаю, про що я кажу. Я кажу з власного досвіду. Я почала діяти не зі страху, болю, якогось там перекосу, да? <laughs> А з впевненості, зі стійкості, з внутрішнього такого напору і впевненості, саме головне. Моє життя докорінно змінилося завдяки саме цим технікам. Тому я дуже рекомендую, якщо вас не влаштовує ваше життя і все, що з вами відбувається, вам тільки туди. Не один психолог не зробить того, що можна зробити завдяки цим технікам. <laughs> Я це перевірила на собі, і я це говорю як психолог. Тому дуже рекомендую, звертайтесь і міняйте своє життя. Але не потрібно мати очікувань, що воно зміниться за три, п'ять, десять сесій. Ні, це довгострокова робота, але вона дуже дієва, дуже корисна і дуже результативна. Вперед до змін! <laughs>